А сьогодні ми вам розкажемо про чудовий професійний торфяний субстрат родом з Естонії. Ось такий у нас є субстрат, це торгова марка FreePit. Фасування 300 літрів, преміум якості. Це мілкий, дуже якісний торф, підійде самим вибагливим клієнтам. Тобто він заряджений усіма необхідними добривами, також має зволожуючий агент, чудову структуру і ось таке професійне пакування в 300 літрів. Зверніть увагу, за рахунок того, що сам торф є дуже якісний і легкий, в палеті стає 7 рядів по 3 мішка, тобто це 21 мішечок на палету стає. Як на мене, дуже недооцінений субстрат, тому що були певні перебої з поставками, тому що виробництво робило реорганізацію, і зараз там працює сучасна лінія, яка фасує його в 300 літрів. Давайте зараз відкриємо, подивимося, який він по якості. Так, відкриваємо, подивіться, яка якість. Тобто вже по кольору можна визначити, що це дуже якісний торф використаний в цьому субстраті. Він дуже щільно запресований. Ну, тобто, дивіться, його фактично не так легко якби і дістати, але ось так він розпушується і ось так він виглядає. Дивіться. Якісний торф використаний. Ось така структура в нього, дивіться, якщо камера передає, можна побачити, наскільки якісний торф. Ну, хто розуміється в торфі, то той зрозуміє, що це дійсно якісний торф. Ось. Добре пахне. Ось так.